Дело уже все. Я и так я не знаю, коли я буду управляться, столько материала продавать. Материала немерено за день набрал.
Хорошо, не прощай.
Добрый вечер.
Посвідчення. Ваші документи.
А мені не шістнадцять.
Скільки вам років? шістнадцять. Ви знаєте, що вам заборонено а, купівлю спиртних напоїв?
Так я його і не пив.
А хто, хто продавав вам його?
Продавали вон.
Давали чи ви купляли його?
Я купляв.
Купляли. Хто вам продавав?
Ну, он продавщиця там і продавав.
Продавщиця? Я від вас напишу пояснення, якщо ви бажаєте. Згідно шістдесят третьої статті Адміністративної е, Конституції України, ви маєте право не давати дане пояснення. Ви будете давати пояснення?
Та ні.
Не будете, так? Да? Згідно, реаліз... Згідно того, що ви придбали дійсно пиво. Ви будете пояснення давати?
Да? Да, буду, будете.
Е, щас тоді таке прохання. Хлопці будуть розбиратися тут надалі, так? Хлопці будуть розбиратися надалі, будуть опитувати е, барменів, ті, які з ваших слів реалізували вам е, даний спиртний напиток. А ми в присутності вихователя або медиків, вас опитаємо на пояснення, так як ви особа є неповнолітньою.
А можна, пожалуйста, я вибачаюся.
В присутності ваших батьків, я зайнятий зараз.
Можна нас? Вибачаюсь.
Ваших батьків тут, як я, я так зрозумів, немає. В присутності тоді викладача, педагога, психолога ми вас опитаємо на дане пояснення. Ви не проти?
Та ні.
Все, будь ласка, пройдіть тоді за мною.
Я
Саня, опитуйте бармена. Був факт реалізації, не був. А я з неповнолітнім у присутності викладача я опитаю психолога.
В райотдел, да? Мы в райотдел.
Так давай розвертаємося, хай дописує пояснення.